Де в Перемишлі можна перечекати велику пересадку з потяга на потяг? Якщо у вас, наприклад, така пересадка, як у нас, 12 годин, то ми завжди з Нікітою йдемо до торгового центру Санова. Відкриття, до речі, з 9 ранку. Бачите, тут установлена ялинка, прикрашено все гарно. Йдемо дивитися фільми. І зараз «Аватар», але, на жаль, з 19-го, а у нас сьогодні 18 тільки, так що ми не зможемо його подивитись в кінотеатрах. Є ось такий мультик, і воно ще є Нікіта Спанч Боб. Зараз заходимо всередину. Потрібно трішечки погрітися. Якщо ви знаєте українську, російську, чеську або якусь ще словацьку мову, то в принципі польську 80% ви розумієте, так що можете сміливо йти на якийсь мультик, на якийсь фільм і нормально провести час, здати речі в багаж. Якщо не знаєте, як в Перемишлі здати речі в багаж, де вони знаходяться, подивіться моє попереднє відео. Дуже гарно прикрашений торговий. Зараз повідкриваються всякі магазинчики, кав'ярні, кафешки, тут KFC і всякі такі швидкого приготування є кафешки. Так що, я думаю, знайдете чим зайнятися. А якщо було корисне відео, обов'язково ставте лайки, діліться. Всім па-па!